Всім привіт! Сьогодні двадцять другого березня. І ми сьогодні, ну, вітряна погода, так з бджолами сильно сьогодні не будеш робити, бо все-таки вітряно. Але навіть для себе і на відео хочу показати, е, одну покажемо або дві сім'ї. Тут, по, ну, туди, пам'ятаєш, тут сім'я така, ну, середня, можна сказати, не сильно середня, середня сім'я. Хочу подивитися, скільки плюс-мінус розплоду, щоб знати, коли вже, ну, я думаю, що десь через недільку, півтора у нас вже прийдеться сім'ї має розширяти, починати вже розширяти їх має масово. І підготували тут, поглядімо, два, два, хочемо поміняти, пересадити ці лежаки, тут ці три пересадимо в корпусні вулики, десятирамкові, пересадимо. Хотіли сьогодні показати, як будемо пересаджувати, але е, не будемо сьогодні пересаджувати, бо трохи вітряно, може, вже там на днях пересадимо їх. Нема, в принципі, нам куди спішити, так що, так що так. Так, зараз подивимося до цієї і може ту послідню кус так, ще одну, знаєш, тут найслабша, там найсильніша вроді, там в кінці. Там питалися, багато питалися, там на Viber писали, чи ми, ну, чим будемо ми обробляти від кліща. Ну, я казав, що ми від кліща весною е, не обробляємо. Ну, хоча це, ну, хоча цею, цей весни можна було би по полосочки поставити, ну, ну, на всякий случай, щоб май було менше кліща. Но не ставили, бо, бо я, ну, думав, що все-таки е, ну, нормально обробили з осені, вроді би все, все було дуже, дуже добре. Так, покажи, Діма, скільки тут займає. Три, получається п'ять рамочок заставна і дві медових. Ось так. Там, опять же, там я показував на покинутій пасіки, як мед бджола дуже файно носила. Ну, видно буде зараз так само. Оці дві рамочки були медові. Видно, що їх навіть ніхто не кинув. Ну, якщо би видно, рамочка трошки вулик. Там там напрополісували внизу, трошки ця вулика будуть рамочки тяжче виходити. Ну, зараз покажемо, які тут рамочки. Ну, теж, видиш, воно блистить на середині. Покажи. Ось так.
Сім'ї теж трошки, ну, видно, що сім'ї по всі попереносили, бо ну так бігло ми декотрі там, там одну сім'ю так для себе продивилися, щоб зрозуміти, ну, якщо там по кормах, бо все-таки вже, відколи ми дивилися, вже пройшло, вже виходить двадцять днів, а двадцять днів, ну, це вже багато. Так, видно, який тут вже, це виходить на другій рамочці від заставної, вже дуже файний розплід. У сім'ях плюс-мінус три рамочки, отаких середніх, і у слабеньких теж три, а у сильних чотири рамочки. Для чого ми піджимали? Ми піджимали, ну, можна сказати, і частично для того, щоб матка ліпше просівала іменно рамочки, не розсівалася по, по всіх, по всіх рамочках, а іменно, щоб вона тримала засіяних, ну, пару рамочок, щоб вона три-чотири рамочки ж вона сіла, але щоб вона сіла, ну, отако, як тут зараз є. Ось так, дуже-дуже качественно. І бджолі легше його гріти. Ну, вже видно, я казав, що з двадцять першого числа плюс-мінус. Все, бджола починає вже лупитися молода, дуже багато вже є. Вона вже тут виходить, ось видно, теж все лупи. Ну, то я казав, що плюс-мінус через півтора неділі цей розплод виходить. Так, цей розплод виходить і будемо нарощуватися вже, нарощуватися сім'ї будуть. Плюс-мінус у нас почне, так, це виходить, ну, ще одну рамочку потягну. Плюс-мінус у нас почне вже зараз видно, що алича вже починає, я думаю, що десь на днях почне вже цвісти. Почне алича цвісти і почнуть сім'ї вже найліпше. Ще цю рамку би хотілося витягнути, але ця рамка ще, я так поняв, що навіть ще не витягалася. В цьому році вона ще не витягалася. Трошечки вулик завужений. Видно трошечки розмір. То було пару таких вуликів, що ось так. Ось так. Все, середина вже вилупляється, матка опять і засіває. Так, там крайня рамочка. Покажи, Діма, що буде видно. Там теж на середині є п'ятачок розплоду. Не буду витягати, бо то зараз і так нелегко її витягнути буде.
Ну що, це виходить сім'я середня, але по розплоду вона дуже добре. Ну, виходить, три рамочки тут засіяні, і на крані там був п'ятачок. Ну, але тут три рамочки засіяні, можна сказати так, як чуть бджолу жену, так як, ну, що якщо було б, що якщо був би розплод навіть на п'ятьох рамочках, там по п'яточкові такому, то на цих трьох буде більше розплоду, ніж на п'ятьох. Так, трохи зігнали. Ось так. Навіть як на то пішло, от видно, що розплод уже був на ці рамочки, можна було би е, цій сім'ї вже, допустимо, е, одну рамочку кинути. Да, цей вулик, звісно. То є таких три вулика у нас на пасіки є, то виходить цей і вроді ці два тут нижніх. Що, е, коротше, коли їх робили, е, розміром трошечки там промахнулися і, і вийшло, що рамка йде там пів сантиметра, нема запасу. Ну, можна було б рамочку їм додати, але зараз не хочу цей вулик я тут сіпати. Я думаю, що вони ще мають, ну, плюс-мінус неділя ще пройде, бджоли буде більше, потім прийдемо і зразу їх розширимо на ці дві рамочки, а може і на три навіть. Заким буде так, що так. Ось так. Так, є. Ну, тепер, ну що, давай, значить, цю послідню ще подивимося. Плюс-мінус. Тут сім'я. Не пам'ятаю, вроді би. Ну, якщо вона буде сильна, то, ну, скоріше, може, і не будемо дивитися, бо якщо сильна, то, ну, тут сильна сім'я. Я думаю, що тут, тут виходить шість рамочок. шість. Ну, давай подивимося на шість.
Ну, якщо подивитися на, на, на крайню рамочку, і зараз обід, ну, бджоли у полі має бути досить багато, то цю рамочку вже би добре їм давати, так, щоб зараз клійонка не стопилася. То цю рамочку вже можна давати їм в середину гніздо. Ну да, сильні сім'ї, можна сказати, вже будуть наростати, ну, сильно, за що того, що вони, у них більше, більше розплоду. Матка зразу почала сіяти. Коли холодало, бджола розплод не відчищала відкритий, а, а могла зігріти, і за що цього ці сім'ї будуть наростати дуже швидко. Так, маточка тут бігає, навіть яйце видно, що випадає. Видно, лише сіяла. Ну, видно, вона навіть не має де сіяти вже толком. Вже почала сіяти на пергову рамочку. Зараз ми тут трошки їх розширимо, вже заодно покажемо, що ми будемо робити. Так само потягну. Ну, видно, який файний тут розплод. Ще одну рамочку потягну і будемо їх закривати. Ну, щоб, в принципі, що показувати. Все дуже, на, на, на сьогоднішнє число це дуже і дуже-дуже добре все йде. Ось так. Ось так. Покажи, Діма, тут наступно теж з розплодом. Дуже теж файно, ну, відтяти не буде. Ну, тут дуже багато, бо тут буде від'їзд за чотири рамки з розплодом. Якщо матка вже пішла сіяти на крайню, ну, почти крайню рамочку з пергою, тоді тут буде сильно. Так, маточка на ці рамочки була. Так. Так, Діма, поснімай заким пасіку, йду принесу. Ось пчолка заліз. Іду принесу їм рамочку різко. Так. Ось така рамочка, ну дуже, дуже добре підзасів. Що ми зробимо? Тепер розплод в ніякому разі не можна рвати, бо вночі ще нульова температура вночі. Так що ми їх розширимо на одну рамочку попри, попри медову ось таку. Така медова у них крайня. Дуже файна. Ми їм розширимо на одну рамочку попри медову, і ця сім'я, ця маточка зараз зразу перейде на неї, бо на ній є дещо, ну, є що сі, можна багато де сіяти.
Ось так. І що ми ще зробимо? І оцю рамочку медова тут з бджолою, що є, ми так само їм дамо гніздо. Вже можна сказати, там дуже багато розплоду є. Там є чотири рамочки розплоду. Зараз то почне все виходити, воно дуже різко ця сім'я стартане. Можна було би навіть, ну хто, хто, якщо не знає, як підсилити слабенькі сім'ї, ну слабеньку сім'ю підсилити як можна. А вона тут через цю дирочку зайшла. Так, і значить вийде. Ну, проб'ю ще одну дирочку, тут бджола залізла. Це виходить клейонка камішкова. Бджола дирочку зробила і зайшла під неї. Проб'ю, щоб вона тут не лишилась. Хто не знає, як підсилити можна слабеньку сім'ю, от зараз це можна зробити. Як зробити? Від цієї сім'ї можна взяти. Від цієї сім'ї можна взяти, ну зараз дуже жарко. У нас, як дивлюся так, кофті вже, кофті вже зажарко аж. Взяти від цієї сім'ї рамочку печатного розплоду, максимально, можна сказати, максимально треба взяти запечатаним розплодом. Максимально треба взяти, чи ще, ну давай ще так зараз покажу, що яка тут, може тут найслабша, так лише просто, бо то вже відео буде велике. Максимально взяти з печатним розплодом, бажано, щоб не було взагалі відкрито. Ну там чуть може по, по краю бути. І поміняти, не додати у слабеньку сім'ю, а поміняти одну рамочку, допустимо, забрати від слабенької сім'ї, кинути їм, а від них кинути слабші, слабшій сім'ї з більшим, ну бо тут, виходить, рамочка буде почти повністю печатна, в слабенькій сім'ї там може чуть бути п'ятачок. І таку маніпуляцію можна підрівняти слабші сім'ї е, за счет, получается, сильної сім'ї. Щоб навіть не накрив, то. Так. За счет сильної сім'ї, получается, сильна сім'я плюс-мінус трошечки вона у розвитку зупиниться, слаб, слабенька підженеться, але е, сім'ї будуть плюс-мінус. Е, ну, така тут сім'я, не знаю, наскільки вона слабша. Ну, давай так зараз відкрию, подивимося так. Бачите. Тут наверху в середньому сім'ї всі, усі більш-менш як одної сили, бо, як я казав, там внизу ще матки частично забралися з лежаків. Тут в корпусах більш-менш нормально, тут цих теж забиралися, в цих, в цьому ряду корпусних. Теж пам'ятаю, там теж є, там є дві слабші, і тут є одна слабша, вони сидять. Ця на чотирьох, а там вроді ті дві на трьох рамочках сидять.
Тут, виходить, п'ять рамочок. Давай вже хоч до, до першої рамочки з розплодом так дойдемо, подивимося, що тут, як тут. Ну, насчет е, меду, то в цьому році е, е, дуже, дуже довольний, бо сім'ї щось почали, ну, навіть видно, розплод уже, ну, на крайні рамки, це вже крайня рамка і тут вже п'ятачок розплод. Сім'ї в цьому році, не знаю, щось вони піднесли. Там писали, що може якісь там, що там якісь па-, ну, може якісь вулики порозбивали, ну, десь може бджоли не перезимували і, і сім'ї попереносили. Ну тут немає близько е, пасік, щоб так аж, видно, дуже файно. Нема тут близько пасік, щоб, ну, щоб хтось е, міг. Ну, може якісь там поодинокі є, але для такої великої пасіки пару сімей, якщо б навіть хтось там, ну, не, бджоли не перезимували і вони би перенесли, то, то би взагалі не було, не відчувало себе навіть. Видно, так? Все дуже. Ось маточка бігає. Ну, тут, тут ця сім'я на п'ятьох рамочках, а розплод у неї вже. Я три рамочки підняв. І на цій четвертій теж є розплод. Трошки вітерець такий подуває. І навіть на четвертій є розплод. На цій крайні немає. Ну, так само і тут п'ятачок. Дуже-дуже суперово. Маточки почали. Ну, хоча було трохи похолодання. У нас теж було недільку, то замітно було, що у слабеньких сім'ях, виходить, все-таки розплод, слабші сім'ї, видно, що вони його підчистили, ті, ті, що матка вже почала, ну, матка почала щось сіяти, вони його підчистили, бо вони б його не обігріли просто-напросто. А в сильних сім'ях видно, що ну, взагалі без проблем. Вони його... Так, тут розплод на ці крайні рамочки. Так, що ми зробимо? Ось таку рамочку медову крайню. Від, відрубаємо цей розплод від заставної цієї медової рамочки, щоб вони, ну, щоб матку не обмежити, якщо не буде місця, де матки сіяти, вони почнуть її освобождати на ці рамочки. Можна було б і кинути їм цю рамочку, типу вже як наперед, но не буду я ще спішити, бо під засів я хочу, ну, буду давати під засів рамочки. У нас там є трохи такої коричневої суші, то я думаю, що ми ту суш будемо давати їм під засів.
Щоб, ну, матка буде файніше сіяти на, на таких рамочках, ніж на, ніж на, ну, ніж на таких медових. На медові вона буде бігати, вона буде підчищати, вона буде, ну, таке буде. А якщо дати файну суш, то вона навіть вощину, можна сказати, що от, я думаю, що е, зараз, коли е, зацвіте вже, ну, видно, до вроді ззаді, вже начало, але це раннє, виходить. Це було, це було, е, було, виходить, абрикос, він е, нащіплений, він усох, і пішло з кореня, пішла така дичка. Це, це киса алича, якась різновид аличі, але вона таки рання. Ну, якщо подивитися, вона зацвіла таки дуже швидко. Ще нічого, ну, ще не цвіте алича, тако навіть якщо подивитися на сливку, вона ще нічого не цвіте, але вона зацвіла дуже рано. То якщо видно по ній, то плюс-мінус вона вже зараз шість неділька пройде і почне вже щось підцвітати. Я думаю, що ну, буде вже набагато краще. Даже. Так, продовжуємо. Що там вибило, що камера, це кажуть, можна. Ну, коротше, флешка вроді, що там підзабилася. Треба видаляти, вона там не дуже така велика. І, і виключила. І продовжу ще трохи, ти вже будемо теж переключати, бо то вже відео там до двадцять минут доходить. Як я казав, що почнеться цвісти, і плюс-мінус під, коли почнуть цвісти, алича почне цвісти, то я думаю, що під цей, під цей, це приблизно буде через неділю, і десь через, ну, десь через неділю, півтора, я думаю, що ми вже почнемо потрохи розширяти сім'ї, і вже будемо у такі сім'ї, як такі майсильні, будемо кидати вже одну вощину, суш, вощину, буду зразу вже так чередувати. Ну, ми будемо це показувати, кому буде цікаво, може подивитися. Будемо кидати, будемо закидати і вже тоді будемо розшир... починати розширяти. На днях так само поглядімо, почали вже потрошки обльотники е, виставляти. Чому почали зараз їх виставляти? Почали зараз, поки, е, поки є ще час. Зараз до сімей, в принципі, ще нема що робити. Є трохи часу, почали їх розкладати, бо там теж є трошки з ними мороки, там ми трошки міняли, е, відстань міняли між обльотниками, теж ряди трошки переробляли, е, туди трошки додали. І за що це ми починаємо почали вже розкладати, плюс-мінус, ще днів пройде за п'ять, ну десь я думаю, що плюс-мінус до неділі ми їх розкладемо. Е, опять же, ми їх заселяємо, хто там багато хто підписався, ну є нових на канал, може хтось не знає, ми їх заселяємо на рамочку сто сорок п'яту. Ну, ми будемо це показувати, і тому ми їх розкладаємо, і потім просто е, з домашнього точка перевозимо, у нас там є сім'ї на, на малу рамку сто сорок п'яту, ми привозимо від бджолу е, з розплодом і заселяємо, виходить, обльотники на печатний розплод. Отак ми заселяти, тому ми вже почали їх розкладати, потім трохи льотки переробляли теж, бо Взяли. Та й за ким нема часу, за ким це зробимо. Тому будемо за ким тому пересадимо ці, ці вулики. Лежаки декотрі попересаджуємо в ці корпусні, що ми там привезли теж. Е, я думаю, покажемо там шорт знімемо, ми там теж купили, показую, покажу які ізолятори на матки, теж хочемо попробувати. Е, решетки взяв там трохи, нікого теж покажу. Кому було відео цікаве, можете підписатися на канал, поставити лайк, написати якісь коментарі. Всім пока.